Поради для батьків, як поєднати прогулянку на свіжому повітрі та вивчення математики. Прогулянка на свіжому повітрі – чудова нагода для розвитку математичних навичок у дитини. Навіть звичайна мандрівка двором чи парком може стати справжнім математичним квестом. Рухливі ігри з лічбою. Стрибайте по черзі та рахуйте вголос до 10, 20 або скільки зможе дитина. Підкидайте м'яч і лічіть кожне успішне ловлення. Виконуйте певну кількість рухів: 5 присідань, 10 підскоків, 3 повороти. Вимірювання кроками. Виміряйте кроками довжину доріжки, лавки чи стежки. Порівняйте, яка відстань довша, а яка коротша. Геометрія навколо. Шукайте геометричні фігури в довкіллі. Роздивіться навколо та знайдіть: листя схоже на трикутник, каналізаційний люк на коло, вікна на прямокутники. Називайте фігури, рахуйте сторони та кути. Геометрія в русі. Намалюйте на асфальті фігури: коло, квадрат, трикутник. Дитина повинна пробігти або пострибати по названій фігурі. Старшим дітям дайте завдання знайти фігуру з більшою або ж з меншою кількістю кутів. Збирай та порівнюй. Збирайте листочки, камінці чи шишки і рахуйте, сортуйте за розміром, кольором. Порівнюйте, у кого більше, наскільки більше. Математична гра «Та чи ні». Дорослий загадує число від 1 до 10. Дитина ставить запитання, щоб відгадати. Воно парне, більше на 5 і так далі. Математичні квести та естафети. Сховайте цифри або математичні приклади в різних місцях подвір'я. Дитина повинна знайти їх і розв'язати завдання на швидкість. Порада. Не перетворюйте прогулянку на урок. Нехай це буде гра, хваліть дитину за спостережливість і правильні відповіді. Важливий не результат, а процес пізнання в дії. Чому це важливо? Покращується фізична форма і пам'ять, розвивається увага, логіка та мислення. Математика сприймається як цікава гра. Дякую за увагу!